Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри StarLove. Ім'я моє Любов. Ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. І так, сьогодні ми подивимося на відносини. І так, хто допомагати нам будуть карти Таро сьогодні. І так, на що звернути увагу, що нам заважає в коханні на сьогоднішній день? 3 і 1, 4. Раз, два, три, чотири. Хто в Україні, то знає, це військові дії і чоловіки в формі. Получається, що по-любому нема, ну, тих відчуттів, які, ну, дійсно були раніше. Зато ми дуже любимо своїх захисників, правда? І так, що нам буде допомагати? 6 і 4, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так буде допомагати, коли ми будемо залишати старі, не можу сказати, що не потрібні, ну, старі якісь відносини, старі почуття, старі якісь накатані емоції. Тобто залишаємо те, що вже відпрацювало себе. Новий вік, нові енергії, нове життя. І так, допоможемо картами. Хто не має своєї коханої людини, той дуже скоро з ним познайомиться. Дуже. Як хорошо. Так, тепер на що звернути увагу? І так, 6 і 1, 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Звернути увагу на роди. На даний момент роди дуже сильних енергіях. І причому дуже в захисті. Так, тепер ми подивимося, уточнимо, на що звернути в коханні на роди. На своїх чоловіків. Все буде дуже добре. Ми переможемо однозначно. І так, все буде добре. Все буде добре, і в коханні у вас буде добре. І тепер ви можете задати будь-який вопрос, любе запитання, і так, відповідь. Довіряйте своєму чоловікові. Довіряйте своєму коханому чоловіку. У вас є досвід, у вас є ще маса можливостей зробити все, щоб було дуже гарно в ваших відносинах. А якщо у вас немає коханого, знайте, що в світі мільйони чоловіків, які хочуть зробити вас щасливими. З Днем закоханих, рідні мої!